А правосвященники старшими книжниками та весь Синедрион, зараз Франції. Нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й палатою видали. А Палат запитався його: Чи ти цар юдейський? А Він йому відповідь каже: Сам ти кажеш? А превосвященники міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав: Ти нічого не відповідаєш, дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більше нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубства. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь Хочете, відпущу вам царя юдейського. Бо він знав, що його через заздрощі видали правосвященники. А правосвященники натовп підмовили, щоб краще пустив їм вараву. Пилат же промовив і знов йому відповідь. А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте? Вони стали кричати знову Розіпни його. Пилат же сказав йому Яке ж зло вчинив він. А вони ще сильніше кричали Розіпни його. Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм вараву і видав Ісуса, збочувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору. Цебто в преторій, і цілий відділ скликають, і вони зодягли його в багряницю, і, сплівши стернини вінка, поклали на нього, і вітати його зачали Радій, царю юдейський, і тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялись йому, і коли назнущали з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього. Одежу його і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався Симона Кірінеєнина, батька Олександра Таруфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із миру і змішаного. Але він не прийняв. Його розп'яли і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, по-нашому це година дев'ята. І був написаний напис про вини його, Цар Юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворучого, і збулося писання, що каже до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали й казали: от так, Ти, що храму руйнуєш, та за три дні будуєш, зійди із Христа та спаси самого себе. Теші первосвященники з книжниками, глузували й один до одного казали він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з Нього. А якщо шта година настала. Тож до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. Годині ж дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, лама, савахтані. Що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли навколо це, почули і казали, ось він кличе Ілю». А один із них побіг, намочив губку остом, настромив на тростину і давав йому пити і казав Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє відверху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв. Як побачив, що він отак духа віддав, то промовив чоловік цей був справді син Божий. Були ще жінки, що дивились здалека, між ними Марія, Магдалина і Марія, мати Якова молодшого та Йосі і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення це то перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівав Царства Божого і сміливо війшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його. Що давно вже розп'ятий помер, і дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія Магдалина і Марія мати Йосієва дивилися. Де ховали його?